дев'ятого березня Україна відзначала двісті десяту річницю від дня народження видатного українського поета Тараса Григоровича Шевченка. З нагоди відзначення двісті десятої річниці від дня народження великого Кобзаря у Подільську відбувся літературний захід, до якого долучилися поети та письменники громади, відвідувачі міських бібліотек. Присутні не лише декламували улюблені рядки, а розповідали цікаві факти із життя Тараса Григоровича.
Та й жити, серцем жити і людей любити. А коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого, однаково чи жив, чи загинув.
Горить свіча, палає і рветься на шматки. Вже день сьогоднішній минає, а я читаю Тарасові рядки. Його слова пронизують до болі, і душу мучають вони. Його слова є закликом до волі і світилом душевної пітьми.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі, плачучи, умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі.
Його життя – це одвічна боротьба за волю українців, а його творчість – це невичерпна скарбниця мудрості, правдивої совісті української нації, патріотизму та волелюбності. Скажіть, що для вас вірші Шевченка?
Це надія така, це, ну, він, е, він показує різні як думки. Він захищав нашу мову, нашу спадщину. Він закликав, щоб ми зав- ніколи її не цуралися, що вона рідна, що ми повинні її цінити.
Вірші Шевченка для мене дуже багато значать. Е, во- І вони були написані сотні років тому, але вони десь до сих пор пророчі. Шевченко вмів дуже добре писати та висловлювати свою думку. Він закликав нас е, бо- боротися з з кріпацтвом, він заклав, закликав нас бути вільними.
Вам подобаються вірші?
Е, Так, мені дуже подобаються його вірші.
Для мене Шевченко – це перш за все патріот України, справжній патріот. І саме слова Шевченка є дороговказом для нас усіх в, в цей час, коли йде повномасштабна війна. Треба звертатися к кожній людині до Шевченка і читати. Там закладено
Пророчі слова.
Пророчі слова.
Не дарма його називали Кобзарем, тому що в його поезії прослуховувалась народна душа, народна душа про волелюбний український народ. Зараз, через майже два століття, він нам, нащадкам, говорить: боріться, поборете, з вами, хай вам Бог помагає. Так що ми повинні до нього прислухатися, до його порад і виконувати те, що він нам сказав.
По закінченню заходу учасники поклали квіти до погруддя пророка українського народу Тараса Шевченка. Кобзар – це сучасний постулат, який мотивує кожного з нас, змушує навіть у найважчі хвилини не опускати руки, а боротися. Світлана Луценко, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.